Доброго ранку, діти! Сьогодні ми знову з вами відправляємося до Звукляндії, де нас очікує знайомство з новим звуком. А щоб швидше нам дібратися, трішечки пограємо. Складіть речення за цією схемою. Пташка прилетіла до годівнички. Зверніть увагу на ось це маленьке слово «до». Давайте спробуємо сказати речення без нього. Пташка прилетіла годівнички. Речення виходить якесь незвичайне. Тож ось це маленьке слово «до» допомогло нам пов'язати слова у реченні. Пташка прилетіла до годівнички. Давайте спробуємо ще. Зайчик заховався під кущем. Маленьке слово «під». Давайте спробуємо без нього. Зайчик заховався кущем. Речення незвичайне. А зі словом «під» воно виходить гарним. Зайчик заховався під кущем. Такі маленькі слова, як «до», «під», їх дуже-дуже багато. І вони допомагають пов'язувати слова у реченні. Спробуйте самостійно скласти речення за цими схемами і малюнками. Ось ми з вами і дібралися до Звукляндії. Скажіть, який звук повторюється в кожному слові? Метелик, песик, кролик, кіт, кит. Який звук повторюється в кожному слові? Так, звук К. Звук К приголосний. Вимовляючи його, зустрічаємо перешкоди. Позначати звук К будемо однією рисочкою. А давайте пограємо зі звуком К.
Вам потрібно залишити ті слова-малюнки, у назвах яких присутній звук К. Кріт. Залишаємо. Млин. У слові млин звук К відсутній. Кіт. Лимон. Кінь. Кит. Корова. Книга. Сом. Качка. Пірамідка. Заєць. Молодці! Граємо далі. Розкладіть слова-малюнки по скринькам. До блакитної скриньки покладіть ті слова-малюнки, які розпочинаються на звук К. А до жовтої скриньки покладіть ті слова-малюнки, які закінчуються на звук К. Коровай розпочинається на звук К. До блакитної скриньки. Гудзик закінчується на звук К. До жовтої скриньки. Корона. Дзвоник. Мішок. Буряк. Книга.
Коза. Чайник. Клоун. Комп'ютер. Візок. Молодці! Запишіть звукову модель до слова коник разом зі мною. Коник. Перший звук К. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук коник. Звук О. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук коник. Н. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Наступний звук коник. И. Голосний. Позначаємо кружечком. Наступний звук коник. Звук К. Приголосний твердий. Позначаємо однією рисочкою. Поділимо це слово на склади. Ко-ник. У цьому слові два склади. Ко, ник. У слові коник ми зустрічаємо звук К на початку, коник і в кінці коник. Складіть звукову модель до слова коза. Перевіримо.
Коза. Перший звук К. Приголосний твердий. Наступний звук коза. О. Голосний. Наступний звук коза. З. Приголосний твердий. Наступний звук коза. А. Голосний. Поділимо це слово на склади. Ко. За. У цьому слові два склади. Ко. За. Де знаходиться звук К у цьому слові? У слові коза звук К перший. Коза. Молодці! Звук К ми з вами чуємо і вимовляємо, а побачити і прочитати його не можемо. Звук К позначають літерою К. Звук К, літера К. Ось і завершується наше з вами знайомство зі звуком К та літерою К. До побачення! До зустрічі!